Смачного, Алю. Друзі, ми в Олександрії. Це друге за величиною місто у Кіровоградській області, розташоване на півночі цього регіону. Тут мешкає понад 80 тисяч людей. До слова, найбільше місто в Кіровоградській області – це Кропивницький. Тут справді воно таке затишне, маленьке, провінційне, але і теж є на що подивитися. Ну що, ви готові? Ходімо. До слова, зараз ми у парку імені Тараса Шевченка. Справжньою окрасою міста Олександрія є будинок театру, який позаду мене. Це будівля кінця 19 століття. Зараз це будинок культури в місті Олександрія. Але насправді тут дуже красиво, як зовні, так і зсередини. Ходімо. Друзі, ми зараз в головній залі будинку театру в Олександрії і сьогодні хочемо і на футбольному полі побачити справжню футбольну виставу. Жовто-чорні вже на міському центральному стадіоні Ніка в Олександрії. Насправді газон бажає значно бути кращим, адже є ділянки, де справді стоїть вода і просто провалюються ноги, але будемо вірити, що це ніяк не заважить футболістам продемонструвати високий рівень гри. Півгодини залишається до початку протистояння між Олександрією та Рухом. Головний тренер Леонід Кучук мав кадрові проблеми перед цим матчем, адже Віталій Роман та Денис Слюсар, основні гравці, не можуть взяти участь у цьому протистоянні через дискваліфікацію. Так, сьогодні в центрі оборони ми побачимо Марка Сапугу на правому фланзі захисту. Ми побачимо також безпосередньо Андрія Кітелу. Зліва у захисті гратиме Мар'ян Мицик, адже Ростислав Лях теж захворів. Одним словом, дещо експериментальний склад. Давай, давай. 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 Давай, Льошка. Давай.
Все, з Богом, пацани, давай. Все, давай, Дімончик, давай, з Богом. Пролунав стартовий свисток арбітра, тримаємо кулаків за наших хлопців, віримо у перемогу. Добре, Тал, добре, Тал, добре. Давай, давай, Юрка, давай. Ну, ай-яй-яй, нічого, добре, Юрка, добре, молодець. Ой-яй-яй. Ну, ай-яй-яй, нічого. Ей! Добре, Юрка, давай. Добре, Юра, дуже добре. Ай-яй-яй. Давай, давай, Сол. Давай. Ну. Ай, добре, good, good, Сол. Давай, Сол, давай, бери на себе. Ну, ай-яй-яй.
Дійсно, сьогодні була хороша, хороша гра з нашої сторони. Я дуже вдячний молодим хлопцям, бо вони пройшли таке крещення хороше. Бо тут я знаю, як тут грати. Дійсно, я тут пробув декілька років, і звідси увести очки не так-то просто.
На екваторі першого тайму рухівці проводять вимушену заміну. Зазнав травми Остап Притула. Відтак замість нього на поле виходить 19-річний Денис Підгурський. Для Дениса це дебютний поєдинок в українській прем'єр-лізі.
В першу чергу я би хотів подякувати тренерському штабу, всім пацанам, тому що вони мене підтримували. Ну і найбільше я би хотів подякувати своїй сім'ї, своєму тату, тому що він мене з дитинства підтримує, і цей дебют для нього також. Мене Леонід Станіславович попередив, що я сьогодні дебютую, і я вже вчора, за день до ігри я готувався, тому що я знав, що я дебютую, але так вийшло, що Остап травмувався. Він отримав досить важку травму, він там перелом, але побажаємо здоров'я. Я так чуть <laughs> зашвидко дебютував.
Добре, Сол, добре, Сол. Ну, ай-яй-яй. Добре, Юрка, нічого, нічого, давай. Ай, добре, Гур. Давайте, давайте, маленький. Давай, Соло, пробуй. Добре, Сол, добре. Добре. Ну, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй! Ну, давай, Сов! Ай-яй-яй! Завершився перший тайм, дуже класно грали рухівці, дуже багато моментів, була і нагода би відзначитися на такій позитивній ноті, попри те, що не забили, але демонструємо класну гру, йдемо відпочивати і віримо, що всі голи попереду у другому таймі.
Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо щиро бажаємо вашої перемоги, як і ви, нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Фавбет.
В перерві матчу тиск на арбітрів здійснював головний тренер Олександрії Юрій Гура, який увірвався з претензіями в суддівську кімнату. Вже на старті другого тайму жовто-чорні могли відкривати рахунок. Юрій Климчук класно прорвався лівим флангом, віддав зрячу передачу на Талеса, але його постріл заблокував захисник Олександрії. Давай, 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 давай. Ну, ай-яй-яй, good, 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 софт, go! А що? Що ти робиш? На 58-й хвилині головний арбітр матчу Денис Кашурман знаходить момент, де виписати попередження Климчуку. Для нього це вже воно друге в цьому поєдинку, і вилучає рухівця з поля. Жовто-чорні в меншості.
Я рахую, що ми переграли суперника. У нас було досить багато моментів, що в першому таймі ми могли забивати, що в другому таймі Таліс міг забивати. Але ми не реалізували свої моменти, десь потім чуть підсіли.
Ще трошки, я вам скажу, суддівство таке було не досить впевнене від судді, і червона карточка, я рахую, теж незаслужена. І в першому таймі пенальті на Юрі Климпачуку теж чисте. Я рахую, що нас сьогодні вкрали перемогу.
Денис Мірошниченко забиває на 80-й хвилині. 1-0 на користь Олександрії. Браво, Кара! Браво! Браво! Давай, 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 пацани, давай дограємо! Давай! Давай, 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 молодці, молодці, пацани! Спрацьовує заміна Леоніда Кучука. Ярослав Карабін, який вийшов на заміну, заробляє на свій пенальті і реалізовує 11-метровий удар. 1-1 у дуже непростому матчі.
Говорили, щоб ми не прижимались до своїх воріт, щоб високо зустрічали суперника і ні в якому разі не прижимались. І бачимо, ми йшли вперед, хоча в меншості, але йшли вперед, старались і сталося як сталося, в пенальті, гол 1-1.
Схоже, такий розвиток подій сподобався далеко не усім на футбольному полі. У цьому епізоді арбітр поєдинку Денис Шурман не угледів очевидного порушення правил проти Довгого. А згодом арбітр не фіксує порушення правил проти Руніча. І як наслідок...
Ми дуже горді за наших хлопців. У нас сьогодні приймала участь практично вся лінія захисту команди Ю-19. І незважаючи на те, що ми грали з 60-ї хвилини в меншості, зіграли в нічию з досить хорошою командою, з дуже хорошою командою Олександрії по підбору гравців, по грі, яка бореться за найвищі місця в чемпіонаті. Тому ми дуже горді за наших хлопців, подякували після гри, ну і задоволені, звичайно, грою.
Кара, вітаю. Красавець, молодець. Друзі, такі матчі вони показують, що в команди є справжній бійцівський характер. Так, ми билися сьогодні на футбольному полі. Хлопці зробили все, аби здобути результат. Так, він сьогодні нічийний, але ми грали більшість другого часу в меншості. Ми пропустили, але вже згодом наприкінці матчу зуміли відновити паритет. Цей один заліковий бал, він надзвичайно важливий. Вірте до кінця в нашу команду. Вірте в жовто-чорних. Буде бій.